На відомого волонтера і громадського активіста Сергія Стерненка було скоєно напад. У Службі безпеки України заявили, що попередили вбивство активіста і затримали нападницю. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Громадський активіст і волонтер Сергій Стерненко заявив першого травня, що на нього був скоєний напад. Правоохоронці вже затримали нападницю. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Цитата. «На мене скоєно напад, поранений, все ок, загрози життю нема», йдеться в повідомленні Стерненка. З його слів випливає, що напад скоїла жінка. Цитата. «Нападницю затримано. Дякую С Б У за блискавичну реакцію. Якби не вони, я б нічого вже не міг писати. Буквально врятували мені життя», додав волонтер. У Службі безпеки заявили, що спецслужба попередила вбивство активіста і волонтера Сергія Стерненка та затримала нападницю. Співробітники Служби безпеки запобігли вбивству відомого громадського активіста і волонтера Сергія Стерненка. Сьогодні на нього було скоєно замах з вогнепальної зброї. Завдяки фаховим та миттєвим діям співробітників С Б У нападницю затримано на місці. Життю Сергія Стерненка наразі нічого не загрожує. Тривають оперативно-слідчі дії. Про перебіг ситуації будемо інформувати окремо. Є люди, яким погрожують росіяни, написав народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, все досить серйозно. Цитата. «Сил та здоров'я Стерненку по ситуації. Прямо зараз є список людей, на яких полюють росіяни. Все досить серйозно, тому будьте обережні. С Б У молодці». Хто такий Сергій Стерненко? Сергій Стерненко – український громадський діяч, блогер та волонтер. Має юридичну освіту. Активно брав участь у подіях Революції Гідності в Одесі та Києві. У дві тисячі чотирнадцятому році очолив Одеський осередок правого сектору, брав участь у боротьбі з наркоторгівлею та організовував акції сміттєвої люстрації. Пізніше був одним із ініціаторів зриву концертів російських артистів та виступав проти забудови літнього театру в Одесі. У дві тисячі вісімнадцятому році став співзасновником громадської організації «Небайдужі». З початком повномасштабного російського вторгнення він вступив до лав територіальної оборони. Нагадаємо, на Стерненка неодноразово скоювалися напади. Зокрема, дві тисячі вісімнадцятого року на активіста було скоєно три замахи, з яких третій став найгучнішим. Перший замах стався сьомого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Зловмисники напали на Стерненка біля його будинку в Одесі, вдарили по голові і втекли. Поліція відкрила впровадження, але справа швидко затихла. Другий напад був скоєний першого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Стерненку вистрілили в шию.
Один із ймовірних нападників був затриманий, але потім його відпустили. Третій напад на Стерненка стався двадцять четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Він був найгучнішим. Двоє чоловіків напали на активіста пізно ввечері біля його будинку. Під час інциденту Стерненко застосував ніж. Одного нападника Івана Кузнєцова було смертельно поранено. Інший, Андрій Ісайко, втік і згодом був затриманий. Сам Стерненко також отримав поранення. Зауважимо, протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років правоохоронці, спершу поліція, потім С Б У, розслідували дії не організаторів нападів, а самого Стерненка. Йому оголосили підозру в умисному вбивстві. Це викликало обурення серед громадськості, активістів і правозахисників. Відбулися багато протестів на підтримку Стерненка. Пізніше суд перекваліфікував його дії на неумисне вбивство в межах необхідної оборони, і активіст не потрапив до в'язниці. За роки після нападів на Стерненка жодного замовника офіційно не названо.